Безпілотник «Сайконія» робить свій перший тестовий політ. Пристрій розробили винахідники із Дніпра. Це цивільна версія військового дрона «Лелека-сто». Сьогодні пташку передали до патрульної поліції області. Вона, кажуть, стане незамінним помічником в роботі.
Для виконання гуманітарних місій, патрулювання, там, супроводження гумконвоїв, евакуаційні місії.
Завдяки подвійній конфігурації безпілотник може протриматися в повітрі до чотирьох годин, розмах крил – два з половиною метри. Має запас польоту до двохсот кілометрів, а радіус передачі інформації – близько півсотні. Пристрій оснащений тепловізором, що допомагає у пошуку людей.
Тепловізор працює в інфрачервоному режимі, тобто ми можемо побачити людину, яка знаходиться під завалами неглибокими. Також, окрім того, ми можемо використовувати наш комплекс для оцінки руйнування. Якщо ми кажемо за об'єкти критичної інфраструктури, ТЕЦ та інші, ми можемо зробити повний аналіз та моніторинг поверхні.
Вартість «Сайконії» – сто сорок тисяч доларів. Патрульній поліції Дніпропетровщини передадуть два таких апарати. Їх закупили коштом благодійного фонду.
Від початку повномасштабного вторгнення нам вдалося зібрати на теперішній момент вже понад сімдесят мільйонів доларів. З них близько дев'яносто відсотків ми витрачаємо на допомогу.
Наразі в Україні у цивільних цілях використовують двадцять таких комплексів. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.